Привіт, поціновувачі Hot Wheels. Трошечки вирішили пройтись по магазинчиках, подивитися на завози. Так, дуже хочу отакий, а, як його там? Хто це? Причеп. Але поки що ні. Так, по трипаках. Тільки що подивилися, для Тіктока записували відосики, нічого цікавого абсолютно. Тут в цілому теж нічого. Отакі штуки є, але кому не взагалі треба, окрім дітей. І є... Да, ось такий, ось такий трипак. Ламба, е, цей Альфа і Порш. Реально годний трипак. Дійсно, ну, тут так от прям прикольно. Пішли в наступний магазин. З нами тут Санечка. От. А Саня каже, давай зайдемо в подорожник. Кажу, та там ніколи немає Hot Wheels'ів. Але все одно, давайте зайдемо, подивимося, може і є. Добре? Так. Ну що, Рево Рейс є. І усьо. Я ж кажу, на жаль, на жаль, Hot Wheels'ів у них давним-давно немає. І дуже-дуже рідко коли бувають. Десь, але не у нас. Хей! Наступна у нас територія мінімальних цін. Пішли подивимося, що там ще є. Ви б знали, що сьогодні знайшла Санічка. Ви будете в такому шоці. Чесно, я намагаюся зазвичай не матюкатися, але матюкався як... О, а де? А, є. <laughs> Я вже перелякався. Фух, так, ну що. З першого погляду, наче нічого нового. Хотілося б, до речі, ось цей... А, як його? Трохи вилетіло все з голови. Мерседес хотілося б трошечки оцей. Так, тут теж є п'ятсот шістдесят, ес ер те-шка є. Форд класний. Непогано. Ага. Ну, пос-, дуже хочу його.
Колись ми його купимо.
Да, по-, я його дуже хочу, чесно кажучи. Не можу сказати, що я лютий фанат Зоряних війн, але фанат. І ніяк не можу його собі купити, бо якось типу жаба піддавлює. Так. Ну, начебто нічого нового.
Ні, тут немає.
Да, начебто нічого нового. Навіть з минулого відосу нічого не змінилося.
До речі, до речі, вже хочу попросити поставити вас лайк, зробити підписочку, бо у нас постійно з'являються новенькі. Ой, Сань, диви, який непоганий десятипак. До... Ні, двадцятипак, да? Правильно ж? Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, типу, дев'ять машинок точно класних. Ну, таких непоганих. Досить-досить непоганих. Скільки? тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, тисяча вісімсот. Ну, немало, немало. Що, погнали в наступний магаз? Так, і наступний магаз – це ретро-магаз. Але купувати ми тут нічого не будемо. Ми хочемо оцінити пару тачок, які знайшла сьогодні Санічка. Прямо дуже цікаво, за скільки їх можна буде продати. Так, ну, як завжди. О, диви, що, що є. Кайф.
Угу.
Блін. Ого, вісімсот сорок дев'ять, нормальний цінник. Але прям кайф. Оце прям, да, прям хотілося б. Кейс, якого у нас не було. двісті сорок гривень. М, диви, яка вона дебільна. <laughs> Я просто не можу з неї. Кайф, хотілося б, хотілося б. Це прям класно, приємно. Годзіла. Е, чорний п'ятисотий. Що ще прям такого, що я... Може, я щось не бачив, прям тут висить. І мене зараз здивує. Так, ну Делоріан. Делоріан бачили. Повна у них спецсерія є вагонів. Дуже хочеться всю спецсерію. Оці лялечки теж хочеться. Ой, Еліт шістдесят чотири. Опа, ага, не знімеш. Ой, спина моя спина. Еліт шістдесят чотири. Ну, слухайте, це хочеться. Це хочеться просто, бо, блін, як мінімум Еліт шістдесят чотири. <laughs> А щось у них, по-моєму, побільше стало, да, всього? Окей. Так, блін, той самий цей міцик, який я дуже хочу, і щось він мені не трапляється. Так, Санечка, відьмочка моя. <laughs> Ось це, наколдуй, будь ласочка. <laughs> Це прям хочеться.
Як скажеш.
Добре. Опа, опа, опа. От знайти би оце в магазині просто Matchbox Super Chase. Оце б знайти. М-м, кайф. І одразу здати в ретрик. І купити Hot Wheels. Оце нормально, для нормальних пациків. <laughs> Що, пішли подивимося, скільки за них візьмуть. Чи дадуть, точніше. Так, е, Санечка сьогодні знайшла ось це. Як вам такі? Е, зможете, будь ласка, оцінити їх і сказати, скільки б ми за них отримали, якщо принесли вам їх продати.
Так, давай.
Так, ну що, ретрик щось не порадував в цей раз. Е, цих тачок майже ніде немає. Я б сказав, по суті, немає їх. За Годзілу на викуп сто тридцять гривень. Come on, сто тридцять гривень за Годзілу. Ну, можете, звісно, написати в коментарях, але, ну, щось якось дуже дивний цінник. Е, що там, Мерседес?
Угу.
Що, не пам'ятаєш, скільки ціни там були?
двісті щось таке стоїть.
Ну, це я двісті попросив, аля. Е, ну, мені сказали, типу, просіть ціну. Я такий, я там знаю, я прийшов до вас проконсультуватися. Ну, коротше, е, максимум це от там сто тридцять - сто п'ятдесят гривень за тачку, е, які вони будуть продавати пізніше по чотириста гривень, по триста. Е, або Ретромагаз трошечки не зрозумів ціни от, на ці тачки. Бо буває таке, ми вже бачили таке, ми вже бачили. От, що потім продавали не те, що втридорога. Ну, коротше, або, або ще щось. Ну, ладно, пішли. Наступний магаз. Наступний магаз у нас будинок іграшок. Пішли, може, може там щось глянемо. Так, поціновувачі Hot Wheels. Виходимо, ми нічого не знімали, бо, чесно кажучи, абсолютно, абсолютно однакове. З минулого відоса аж нічого, на жаль, не змінилося. А от. Я все ще без ес те ха, а Санечка все ще найгарніша дівчина на світі. Да? Відьмочка моя. <laughs> Так, що, пішли далі? Пішли. Аврора.
Где?
<laughs> Где? <laughs> А де? Автомобілі. О. Ну, типу... Ну, три паки я навіть дивитися не хочу, бо... Бо... <laughs> Нас дивляться діти, я нагадую. <laughs> Я сподіваюся. Ну, коротше, ну ви зрозуміли. Вибачаюся. Ой, дивись, що це таке? Міні-пулбек. А, <laughs> прикол. На, на заводику. Прикольно. Але, але Hot Wheels немає. І, і все. О, футбол.
Угу.
Єдиний футбол, в який би я грав. <laughs> Що, пішли?
Пішли.
Пішли. Так. І останнє, куди ми сьогодні зайдемо, це територія мінімальних цін, підвальчик. Можливо, можливо, тут навіть щось буде, але я не впевнений. Бо минулі рази, разі, ага, саме разі, минулі рази, кожен раз думаю, до речі, як би звідси не шваркнутися. Так от, минулий раз нічого тут новенького не було, абсолютно, але подивимось. Так, абсолютно той самий п'ятипак, який стояв тут, так і стоїть. Десятипак той самий. І що тут відбувається?
Щось. Поршик. Кльовий поршик, обожнюємо його. Прям він, він, він кайф. Але, походу, що нічого абсолютно немає. І таке врач, враження, наче навіть сам стенд трошечки схуднув на вибір. М-м- нічого не бачу, нічого не бачу. Та ні, нічого не буде тут, на жаль. Так, давайте, може, ще глянемо щось ось таке. Чисто так. А вдруг вас цікавить автопром? Автосвіт. До речі, в цілому класна тачка, але що в неї з пропорціями? Так. Ммм, дивіться, який. Прикольна штука. Ну, знаєте, такі розмальовка, прям гарна розмальовка. Розпродаж, розпродаж. А яка ціна цього розпродажу? Цікаво. Цінників взагалі немає. Так, що тут ще є? Угу. Але масштаб не той. Масштаб не наш, на жаль. О, дивіться, яка емошка. Ще одна. Так, ну, мабуть, мабуть, що все. Так, о, треба кнопочку натиснути. Яку, яку натиснути? А, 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 давайте. От так от. Кайф. А він громкий, неймовірно. Все, о, дякую. <laughs> Так, ну да, все, більше нічого немає. Дякую вам за перегляд, дякую неймовірне. І найголовніше, не забувайте поставити лайк, зробити підписочку. Звісно, ще можна колокольчик натиснути для того, щоб не пропускати наші відосики. А ми, а ми, до речі, хочу нагадати, хто дивився до самого кінця, ми вже замовили з Санічкою з Німеччини цей во. З Німеччини замовили треки, і вони швидко-швидко до нас вже летять. От. Тому скоро, скоро буде оновлення треку. Прям вже дуже скоро. Все, на цьому все. Пока-пока. Гарно всім дня.